Керівництво Товариства угорської культури Закарпаття зі смутком констатує той факт, що процеси, які відбуваються в Мукачівській спеціалізованій школі імені Ференца Ракоці ІІ, погіршують можливість збереження якісної угорськомовної освіти в місті Мукачево. Про це товариство повідомило у своїй заяві щодо нещодавніх подій у закладі. Вважаємо обурливим, що після безпідставного звільнення колишнього керівника закладу новопризначена Мукачівською міською радою очільниця школи не дозволила використання угорської національної символіки під час урочистого відкриття нового навчального року. Хоч це не суперечить жодним законам України, а навпаки, є загальноприйнятою практикою в закладах освіти, де навчання проводиться мовами нацменшин, підкреслює керівництво Товариства угорської культури Закарпаття у своїй заяві. Ми вважаємо, що антиугорські дії керівництва міста Мукачево можуть призвести до міжетнічної напруги, що не служить інтересам ані закарпатської громади, ані України в цілому. Наголошує товариство у своїй заяві, опублікованій 5 вересня 2023 року.